Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – ефективність мовлення, мовленнєва подія, мовленнєвий учинок. Основним засобом комунікації між людьми є мова. Використання мови в процесі спілкування називається мовленням і має певну мету залежно від ситуації, в якій відбувається спілкування. Саме ефективність досягнення цієї мети і визначає ефективність мовлення. Що сильніший вплив на публіку справила промова, то більша ефективність.
I am William Wallace,
Я Вільям Волес.
and I see a whole army of my countrymen here in defiance of tyranny.
Я бачу тут ціле військо моїх співвітчизників, які кидають виклик тиранії.
You've come to fight as free men,
Ви прийшли битись як вільні люди.
and free men you are.
Ви є вільні люди.
What will you do without freedom?
Чи ви зможете жити без свободи?
Will you fight?
Ви будете битись.
Проти них? Ні. Ми втечемо, щоб жити.
We will run, and we will live. Aye.
Так, той, хто б'ється, може загинути.
Fight and you may die. Run and you'll live.
А той, хто втече, ще поживе якийсь час.
At least a while. And dying in your beds many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom?
Та навіть через багато років, вмираючи у своїх ліжках, ви радо віддасте всі роки свого життя за єдиний шанс повернутись сюди і заявити ворогам, що вони можуть відібрати у вас життя, але не вашу свободу?
Ефективність мовлення залежить від точності й доречності добору мовних засобів у кожній конкретній ситуації, а також від мовленнєвої поведінки оратора чи ораторки. Умовами ефективної мовленнєвої взаємодії є потреба у спілкуванні, зацікавленість спілкуванням, налаштування на співрозмовника, знання й дотримання правил етикету. Фахівець із комунікацій Джуліан Трежер у своєму виступі на TED назвав 7 смертних гріхів спілкування, яких варто уникати. Це плітки, осуд, негатив, пиха, виправдання, перебільшення, догматизм.
за якого аналіз дійсності підміняють оперуванням, так званими догмами, тобто тезами, які нібито не потребують доведення. Наприклад, усі згодні, що морозиво смачне. Згодними з цим твердженням, звісно, можуть бути не всі. Натомість, якісна і результативна комунікація завжди має сенс. Постійно запитуйте себе, навіщо ви хочете розпочати цю розмову і чи потрібна вона взагалі. Автентичність. Будьте собою і сприймайте співрозмовника чи співрозмовницю такими, які вони є. Щирість. Якщо ви будете нещирі, то людина це відчує. Любов. Утілена в повазі до співрозмовника чи співрозмовниці, їхніх бажань та інтересів. Мовленнєва поведінка – це сукупність мовленнєвих дій, манера спілкування людини. Її словниковий запас, частота використання певних слів, фраз. Це жести, міміка, артикуляція тощо. Одиницею мовленнєвої поведінки є мовленнєвий учинок, конкретний мінімальний акт у спілкуванні. Мовленнєвий учинок – це навмисно створене висловлення, яке віддзеркалює моральну позицію мовця, мета якого – впливати на адресата в ситуації спілкування. Описуючи мовленнєву ситуацію, зважайте на умови спілкування, кількість учасників, мету спілкування, характер ситуації, ефективність спілкування. Отже, ефективність мовлення визначають ступенем досягнення мети спілкування. Мовленнєва поведінка і мовленнєві учинки кожної людини залежать від рівня освіти, внутрішньої культури, багатства словника, фізичного і психологічного стану в момент спілкування. Наостанок нашої зустрічі нагадаю про конспект і тести, які вже чекають вас на платформі. Дякую за увагу. До зустрічі!